Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на 2+2.
А тепер про інше. Жінок на передову. Так, саме про це зараз активно точаться запеклі дискусії. Чи готове наше суспільство до такого кроку, коли утримання фронту вимагає все більше людей? Дехто вважає, що це неминучий шлях.
О, до речі, не тільки жінок, бо подейкують зараз про військову підготовку дітей ще зі школи.
Тож почнімо з ситуації, яку описала нардепка Соломія Бобровська. Що відбувається з цією самою мобілізацією і чому з'являються такі радикальні пропозиції?
Починаючи від вересня місяця, ми почали просідати по мобілізації. У нас вона почала спадати від серпня місяця і літа, від травня місяця, коли ми вийшли на рівень виконання плану Генеральним штабом. На жаль, осінь у нас теж пішла на спад, тому до грудня ми не виконаємо план Генштабу щодо мобілізації ні на цей рік, ні на місяць, який був поставлений.
От така от, направду, невесела історія виходить. І саме на фоні просідання мобілізаційної кампанії і втрат на фронті за останні кілька днів почали активно говорити про мобілізацію жінок. І перш ніж ми перейдемо до цих заяв детальніше, хочеться трошки розказати про стан жінок у війську України. На нині в силах оборони є 68 тисяч жінок. Із них 48,5 тисяч – це військовослужбовиці. І 5 тисяч жінок безпосередньо беруть участь в бойових діях. Так от тепер, власне, про заяви щодо мобілізації жінок. Несеться, варто визнати, навколо цієї теми останні кілька днів досить активно, і думки розділилися. Дивимось.
2 листопада очільниця волонтерського проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська в інтерв'ю ТСН заявляє, Україна має мобілізувати жінок, і це питання виживання.
Я буду підпадати під мобілізацію. Я колись пішла добровільно, і дуже багато моїх посестер пішли, і вже багато з них загинули. Нам треба вибирати. Ми хочемо, щоб наше плем'я вижило.
Берлінська каже, що зараз обирати буквально треба між здатися або мобілізувати жінок.
Або ми зберігаємо своїх чоловіків, або нам доведеться мобілізовувати також жінок, або нам доведеться тоді здатись. Ми хочемо здатись, ми хочемо жити по законам руського міра, де вся країна буде в братських могилах. Не хочемо. А я точно знаю, що руський мір – це не просто про триколор, який може висіти над Києвом. Це не просто про те, що вони Будуть займатися масовими вбивствами.
Суспільство, каже волонтерка, має включитися і готуватися до оборони. І жінки, і чоловіки, і навіть діти.
Готовими мають бути всі з 5-6 класу. Діти вже можуть літати на дронах, діти вже можуть вчитися програмувати, діти вже можуть якийсь елементарний, там, не знаю, розуміти якийсь такмет і так далі. Саме для того, щоб вони не воювали.
Мине кілька днів, і в цю дискусію включиться нардепка від «Слуг» Мар'яна Безугла.
Давно підтримую мобілізацію жінок і вдячна Марії за те, що вона вкотре підняла актуальну тему. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. Крім того, якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок.
Почати мобілізацію жінок Безугла пропонує із тилових посад.
Почати варто було б із мобілізації на тилові посади – діловодів, кадровиків, підрозділів охорони тощо. У тилу зараз багато пристроєних, тисячі і тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи уже зачекалися. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у збройних силах.
Тоді як військовослужбовець Андрій Гнатуш виступає проти масової мобілізації жінок.
Я категорично проти. У нас є достатня кількість чоловіків, вони повинні виконувати свій конституційний обов'язок. І крапка. А наші квіточки, наші серця повинні виховувати наших дітей.
Про те, що мобілізація жінок на рівні з чоловіками не стане панацеєю, говорить і очільниця жіночого ветеранського руху Катерина Приймак.
Питання в тому, що, мені здається, українці завжди погано реагують на примус. І примусова мобілізація жінок це породить набагато більше якихось внутрішніх проблем, ніж вирішить короткостроково питання з кількістю людей на фронті.
Тож, як бачимо, думки абсолютно полярні. Наскільки реальна сьогодні масова мобілізація жінок в Україні? Давайте послухаємо, що з цього приводу говорить військова і журналістка Анастасія Блищик.
Тому наразі мобілізація жінок, я думаю, що це буде ще не скоро, що почнуть там прям масово мобілізовувати жінок на фронт, проте наразі вивчають реакцію і готують морально жінок, які зараз знаходяться в цивільному житті, до того, що їм все ж доведеться піти на фронт.
Словом, заява про мобілізацію жінок на рівні з чоловіками – це поки що виключно дискусії у суспільстві. Але важливо зрозуміти, що ми маємо відверто прибацаного сусіда, тому варто включатися і свідомо готуватися до оборони.
Дивись, маю одразу дві думки. Перше, з приводу підготовки школярів, дітей.
Давай.
Ну, те, що сказали, це там надання такмед. Але ж ми можемо не називати це такмед, а надання першої медичної допомоги. Чи потрібно дітям знати, ну, якісь ази, базові знання мати щодо надання першої медичної допомоги? Так, а вже ж?
Звісно.
Ну, а це ж ніяк не пов'язано навіть з війною, тому можна не пов'язувати. Або вміти керувати дронами. Ну, вони настільки зараз розповсюджені і легко доступні, що якщо діти знатимуть, як керувати дронами правильно, можливо, вони не робитимуть дурниць з тими самими дронами, які можна придбати сьогодні там в інтернеті або просто в магазинах. Це теж нормально. І можна абсолютно ніяк не пов'язувати це з війною. Чи дасть це якусь перевагу на майбутнє, якщо, не дай Боже, війна триватиме? Так, певна перевага буде. З приводу...
Ну, слухай, поки буде існувати Росія, стільки буде загроза від неї. Тому зрозуміло, що нам треба готувати і дітей.
Ну, ти в якому форматі, та, що залишиться від Росії, давай від цього відштовхуватись. А друге – це мобілізація жінок. Теж питання, які посади і так далі. Ну, скажімо, можу на прикладі Ізраїлю тобі розповісти. Ізраїль, де мобілізація жінок – це, ну, служба жінок в лавах армії оборони Ізраїлю, це обов'язок. Як і хлопчаків, ну, так само і дівчата. І це відбувається не під примусом. Типу, всім і так зрозуміло, що треба йти у разі виникнення війни, або навіть без неї, хоча Ізраїль весь час перебуває в такому стані, знаєш, війни або невизначеності з так само не дуже файними сусідами. Просто всі розуміють, просто всі йдуть і служать. І дівчатка, і хлопчаки, і абсолютно майже всі посади, майже всі підрозділи, майже всі роди військ. Майже, кажу, бо є там релігійні, наприклад, де не можуть бути хлопці і дівчата в одному підрозділі, так чи інакше.
Ну, слухай,
Але є окремий підрозділ дівчат, окремий підрозділ хлопців, є змішані підрозділи.
треба розділяти, мені здається, оці, власне, вкиди і перевірку суспільства, реакцію, да, на взагалі тему мобілізації жінок, але розуміти, що ця тема абсолютно не нова. Тому що жінки у нас воюють давно. Єдине, що, знову ж таки, зусиллями жінок-ветеранок тільки в 18-му році жінкам надали можливість в українських силах оборони займати бойові посади. До цього моменту вони могли числитись тільки кухарками, там, діловодами і всім іншим. Якщо ми подивимося на досвід, наприклад, США, де мобілізація жінок не є обов'язковою, вона є добровільною. Станом на 20-й рік Сили оборони США налічували 17% жінок. Зараз в українських силах оборони теж 17% всіх сил оборони – це жінки. Ну і оскільки мені часто ставлять питання, чому я не в ЗСУ, відповім ще вам.
Я мобілізую за умови, коли, якщо не буде обов'язкової мобілізації, але я мобілізуюсь точно за таких умов, коли точно будуть визначені строки служби, коли буде можливість обирати посаду згідно з моєю компетенцією, тому що як людина, яка проходила вишколи, я розумію, що бойова одиниця з мене так собі, але в мене є інші, <laughs> власне, скіли, які можуть бути корисними. Ну і в тому випадку, коли я буду точно захищена в армії від домагань і гендерно зумовленого насильства.
А, бач, ну окей, абсолютно ж нормально, ну абсолютно виправдано тоді. Якщо ти дійсно відчуватимеш себе достатньо захищеною, то звичайно ти можеш внести свою лепту в захист країни, якщо знову ж таки захочеш, ну або якщо це буде обов'язково. Бо обов'язок, знаєш, коли він селективний і коли стосується тільки певної категорії, це не обов'язково зараз про війну. Це трошки дивно, ні? Ну, емансипе, рівноправ'я.
Воно дивно, просто, знаєш, зараз наступив цей ми трошки відійдемо від теми, але я хочу пояснити, щоб глядачі наші теж почули. А зараз є велике звинувачення в сторону жінок, і я прям щоразу стикаюся з тим, що я маю виправдовуватись, чому я не в ЗСУ. Я така: дивіться, я вже 10 років волонтерю, я доначу, я збираю, я роблю те.
Мгм.
І потім я така: чорт, це чоловіки мене в першу чергу питають, чого я не в ЗСУ, і я маю виправдовуватись.
Мгм.
Але з іншого боку, ті ж самі чоловіки не давали до цього моменту жінкам можливості проявлятися. А зараз, як кпини, кидають нам, типу, будеш в ЗСУ, потім поговоримо. Ну,
Дивись, у нас сила селена коментарів, деякі з них зачитаю, деякі з них не зачитаю, тому що це просто не коментар, а знаєш, аби образити, кинули щось і все. Ну, наприклад, Сергій Пахомов пише: це що, прикол? Воно скільки ухилянтів, бугаїв, спортсменів. Жінки – це наша радість, наші мами, наші кохані, наші донечки.
і квіточки.
Я проти мобілізації. Ну, по-перше, так, дійсно є проблема ухилянтів, і вона теж має вирішуватись. Це ніяк не пов'язані між собою, як на мене, моменти. А по-друге, а хто має вирішувати, хто чия квіточка, кохана, ніжна і так далі? А якщо жінки погодяться на те, щоб бути мобілізованими? Не всі, так? А якась частина навіть. То ми їх не мобілізуємо в такому разі? Чи як? Як це має відбуватися? Хто приймає такі рішення, які саме посади займатимуть жінки, які ні? Що є виключно чоловічою справою, а що є виключно жіночою справою? Як на мене, ми вже не там, наше суспільство вже давно не там.